Сьогодні вже четверте червня. Які в нас тут новини з орхідейних поличок? Ну, знаєте, у мене на цій орхідейці, точно не знаю, яка її назва, це пелорик. Можливо, хтось впізнає. Є в мене ще один жовтий пелорик, але він, по-моєму, відрізнявся. Я вже не пам'ятаю навіть, як він квітнув. Е, ну, я думала, що то пелорик Феррара, а цей навіть не знаю, це він уже відцвітається. Але дивіться, що він робить. Цвітонос ростить із точки росту. Так що буде цвітіння. Буде цвітіння цієї орхідеї. Які там іще є жовті? Ягуар, по-моєму. Ну, вже відцвітається квіточка, то так точно й не скажеш. Е, моя орхідея Sunset Fairy, вона вже відцвілася і, знаєте, вона не розвивалася, тобто в неї жодного листочка із точки росту не було. І нещодавно я, знаєте, що побачила? Вона ростить дитинчатко. Дивіться вже, яке виросло. Щось там, напевно, сталося із точкою росту, і тому вона вирішила виростити мені дитинчатко. Ну, це також приємно. Вже зовсім скоро розквітне ось ця орхідейка. Самара Блу на Беліна Блу. Вже ось-ось. Подивимося, як вона квітне. Я ще не, не разу не бачила цвітіння цієї орхідеї вживу, тому чекаю з нетерпінням. Ну і в цієї е, орхідея, яку, про яку я вам уже розповідала, куплена була із мікса віолацеї. Три бутончика. Одна квітка квітне, друга ось на підході, і там ще третя є. І, до речі, з бутончиками в мене ще ось ця віолацея. Ну, вона ще не з бутончиками, але ось уже майже скоро виростить їх. Е, якраз ця орхідея квітла під час покупки.
Е, ця віолацея дуже ароматна. Вона кольору ось такого, як цієї губа, такого вона кольору вся. І ще одна віолацея. Ростить бутончик. Цю я не знаю, яка вона буде. Чекаю з нетерпінням. То вона, бачите, падала. Була на іншому, на іншій поличці, падала, тому що пончик тут допомагав мені. Не знаю, а ну скажіть мені, кам'яна троянда в усіх вона так швидко відцвітається, чи це я щось неправильно роблю? Нещодавно тільки розкрилася ось остання квіточка із п'яти, а перша вже відцвітається. Це так, це так і є, чи це я щось неправильно роблю? Ну і осінній вітер, подивіться, як тянеться до вікна ця гілочка. Хочеться побільше світла. Ну, бачите, кімната така, що як зараз, то сонечко взагалі навіть не до десяти, а можливо десь до півдесятої ранку і все. Ховається сонечко і більше його нема. Алабастер, якщо пам'ятаєте, як ми його відпоювали, я його купувала з оцінки, відпоювала, і він вирішив ось так трошки мені подарувати своїх квітів. Тут, до речі, дорощує ще один бутончик. До речі, ось ця орхідейка, назву, яку я їй дала, Букето Пінко.
Nie złość się.
Якщо я правильно знайшла її назву, то вона ось тут.
Twój przyjaciel się odnalazł?
Так, ось, якщо бачите. Ну і не розумію, що вона мені там хоче вирости, чи це цвітонос, чи це буде дитинча.
I żeby zapytał Julię w szpitalu.
Подивимось, бо воно тільки-тільки но проклюнулось.